І от як це коментують у самих Сполучених Штатах, і розпитаємо нашого спеціального кореспондента Дмитра Анопченка. Він зараз наживо із Конгресу США. Дмитре, вітаю ще раз. Отже, чому Білий дім обережний з рестрикціями?
Білий дім дає однозначно зрозуміти, що розглядає рестрикції лише як крайній захід і не готовий їх використовувати або застосовувати зараз. Я чую це і неформально під час розмов не під запис, які для журналістів тут, у Білому домі, в Вашингтоні, в органах влади організовують для журналістів. І вони якраз пояснюють, що Трамп прагне тримати посилення рестрикцій як козир. Козир, до якого ще не дійшов час. Є відверті побоювання, що застосування санкцій просто зараз, на чому наполягають і Україна, і європейці, може зруйнувати переговорний процес, може зруйнувати майбутній саміт між Трампом і Путіним. І тому у Вашингтоні настільки є обережними, щоб не спровокувати Москву, і розглядають їх, знову ж таки процитую, як покарання, але зовсім не превентивний захід. Ну і те саме ми бачимо і щодо інших вимог європейців. Наприклад, американська преса зараз активно пише, що після розмови Трампа і Путіна якраз європейські лідери просили Трампа вимагати від Росії нової формули, поставити вимогу перемир'я без будь-яких умов, як самий перший крок, і тільки після цього перемовини. Ну і зараз стає зрозумілим, що Трамп відмовив. Знову ж таки, його логіка – не зірвати те, що є. Я не буду, не маю права це коментувати, але ми маємо розуміти, що ось такі обмеження є, така логіка є і такою є реальність. Щодо реальності, зараз з'являється інший переговорний майданчик або, щонайменше, до цього близько. Дуже багато інформації, є вже підтвердження, що дійсно адміністрація Трампа розглядає Ватикан як можливу точку, де могли би відбутися переговори між Росією і Україною, ну і, можливо, навіть підписання угоди щодо миру, щодо перемир'я, якщо до неї дійде. Ну і е, хочу пояснити взагалі, чому це відбувається. Справа в тому, що Трамп людина старої школи. Знаєте, така людина, яка любить пафос, яка любить велич, яка любить історичний антураж. Ну і йому імпонує ідея, що під час, якщо сценарій буде вдалим, можна буде десь там в промові сказати чи у себе в соцмережах написати, що дивіться, сам Бог благословив цю угоду, сам Бог благословив ці переговори. Маю тут вам пояснити, що він та не католик, він з вихований у пресвітеріанській традиції, це один із напрямків протестантизму. Втім, він позиціонує себе як людина християнських цінностей. В інтерв'ю часто каже, що навіть Біблія є його найулюбленішою книгою. І при цьому, коли журналіст якось перепитав, ну а цитата, яка улюблена, він не зміг сказати. Тим не менше, тим не менше, йому зараз імпонує сама ідея Ватикану як переговорного майданчику. Ну, тим більше, що йому дуже сподобався момент, коли він був у Ватикані, він розмовляв із Зеленським, йому сподобалася атмосфера, тому адміністрація Трампа це підтримує. Маю для вас і для глядачів пояснити, що не йдеться про залучення Папи Римського або Ватикана як переговорників, як посередників Йдеться винятково про майданчик. А ось посередницею або координатором цього процесу може бути якраз пані прем'єр Італії Мелоні. Її ідея в тому, що Святий Престол надає майданчик, не виступає безпосереднім учасником чи організатором, а вона бере на себе роль координатора. Ну і те, що відбувається вже зараз, вона телефоном, вона дуже особисто до цього підійшла. Телефоном зв'язалася із Вашингтоном, телефоном зв'язалася із європейськими лідерами і прагне визначити дату першого раунду до кінця тижня. Маю вам пояснити, що цей перший раунд – це не великі переговори. Італійський план складається з трьох частин, що спочатку це технічна частина, далі можуть зустрітися міністри закордонних справ, і якщо все піде добре, тільки тоді, як передбачає Мелоні, у Ватикані міг би відбутися саміт між Україною і Росією. В її планах зараз консультації з Макроном, з Туреччиною, з Трампом, після чого буде поінформовано Ватикан. Чому саме Мелоні і чому вона може стати успішною? Вона одна з небагатьох європейських лідерів, хто зараз має прихильність Трампа. І знаєте, це не тільки політична прихильність, це таке, така хімія, яка між ними виникла. І майже, я думаю, що вона могла би спробувати щонайменше вмовити Трампа не виходити з переговорів. Про це зараз говорять, про цю загрозу. Ця загроза реальна. І саме в цьому я намагався розібратися із американськими експертами. Чи реально, що Сполучені Штати можуть взагалі залишити цей процес? І якщо це станеться, ну а що зміниться? Що конкретно для нас з вами, для України? Ну і всі відповіді просто зараз в моєму сюжеті. Про це тепер вже постійно говорять у новинах.
Здається, у президента Трампа, як і в його команди, зростає розчарування тим, як просуваються переговори. І виникає питання, чи не готується США вийти з процесу.
Це частина переговорної гри, чи Америка справді готується вимкнути світло і вийти з цього процесу повністю.
І з'являються сигнали, що США можуть відійти.
Гадаю, щось таке станеться.
Побачимо. Моя особиста думка скидається на те, що все готують до того, щоб США просто відійшли та сказали: ми зробили все, що могли. Що ще ви від нас хочете?
Він сказав, що США протягом кількох днів мають вирішити, чи взагалі можливе завершення цієї війни. І якщо ні, Америка просто піде.
Але що не скажуть по телевізору, це політична гра, погроза, засіб тиску, чи громадську думку і справді готують до того, що Штати таки вийдуть із переговорів. Нову хвилю розмов підігрів сам Трамп, коли розповів журналістам після закінчення телефонної розмови із Путіним.
Я сказав йому, що процес має рухатися. І ще я сказав, якщо вважатиму, що ти не здатен цього зробити, я відійду, бо що тоді поробиш?
Тобто звучить, наче погроза Москві, але, можливо, їй тільки цього і треба. Це саме так пояснює мені один з найкращих військових експертів США, генерал Кларк.
Путін чудово розуміє, що Росії вигідно затягувати переговори, щоб сталося що, щоб США сказали, цю війну не виграти, давайте відвернемося і хай Україна йде власним шляхом.
Тоді Москва могла би продовжувати війну, а паралельно домовлятися зі Штатами про перезавантаження відносин, і ці два процеси просто розділили би. Тому і перелік вимог Москви незмінний, попри те, що нездійсненний, ділиться американська переговорниця номер один Венді Шерман.
Якщо поглянути на заяви російського міністра Лаврова про те, чого нібито потребує Росія, це абсурдний список. Немає жодного способу це задовольнити. Не тільки за Конституцією України, а й за тим, що в усьому світі вважають правильним і справедливим щодо суверенітету, територіальної цілісності та права країн самостійно визначати своє майбутнє. Немає жодного способу, як Україна могла б погодитися з тими вимогами, які висунув Лавров.
Їх абсурдність, як виявляється, чудово розуміє і команда Трампа. Віце-президент Венс прямо сказав про це у телеінтерв'ю.
Ми знали, що перша пропозиція з боку росіян буде надмірною. Ми розуміли, що вони попросять більше, ніж можна вважати розумним. Так часто працюють переговори, мене це не турбує. Що мене справді турбуватиме, це якщо ми дійдемо висновку, що росіяни ведуть переговори нещиро. І якщо так станеться, ми вийдемо з цього процесу. Президент скаже: ми припиняємо участь.
Здавалося б, нічого нового, це вже звучало, але чого не кажуть вголос, якщо у якийсь момент це таки станеться, от що далі?
Я думаю, це означатиме, по суті, що і Росія, і Україна залишаться сам на сам, без порад і без посередництва з боку Сполучених Штатів. І, як на мене, це не на користь нікому.
Без порад і посередництва ще можна було б прожити, але чи означає це, що і зброї зі Штатів теж не буде? Питаю про це Курта Волкера, а він людина більш ніж інформована, та, виявляється, поки немає навіть внутрішніх розмов. Це просто зупинка переговорного процесу та його модерації, і не більше, чи також припинення обміну розвідданими, а ми таке вже бачили, хоч і всього на тиждень. Це стосуватиметься, наприклад, озброєння, яке було виділене і оплачене адміністрацією Байдена.
Ми просто не знаємо, просто поки невідомо, про це нічого не кажуть.
А от експосол США в Росії Майкл Макфол впевнений, що на припинення допомоги точно розраховує Москва. І в той же час він сподівається, що Білий дім такий крок все ж не зробить.
Боюся, що Путін якраз чекає моменту, коли президент Трамп розчарується, здасться і вийде з переговорів, як він сам натякав. Гадаю, Путін просто вичікує, коли втомиться Трамп. І якщо той відмовиться від посередництва, Путін сподівається, що США також не виділятимуть нової військової допомоги і, можливо, навіть припинять обмін розвідданими.
Тому, схоже, поки це лише мрії Москви. Піти чи залишитися, рішення у Вашингтоні немає. Жодного. Держсекретар Рубіо заявив на слуханнях в Конгресі, а сказані там слова мають особливу вагу, зараз етап, коли у Білому домі очікують, що Росія подасть пропозицію, яка може привести до припинення вогню та більш широких переговорів. Рубіо пояснює, США оцінюватимуть наміри Кремля, виходячи з контексту цієї пропозиції, і не раніше. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.